Немає іншого такого овоча, який би варили, смажили, сушили, тиснули сік і упарювали до стану пюре, а він тільки ставав краще. Мені доводилося навіть пробувати варення з його плодів, хоча і віддаю перевагу засолювання або маринад, йдеться про томаті, сортів і гібридів якого існує безліч. Якщо ви вирощуєте помідори на ділянці в так званій зоні ризикованого землеробства, вибирати потрібно з ранніх сортів, один з них. Дебют не змусить довго чекати врожаю. Історія вирощування сорту томатів дебют. Томат дебют був представлений голландською фірмою monsanto holland в дві тисячі сьомому році. Вже на наступний рік його включили в Держреєстр селекційних досягнень по всіх регіонах для вирощування у відкритому ґрунті і під плівковими укриттями. Цей томат успішно культивується також на Україні і в Молдові. Дебют гібрид першого покоління, а не повноцінний сорт. При отриманні власного насіння не варто сподіватися, що плоди в подальшому порадують усіма улюбленими властивостями томата. Опис томатів дебют. Рослина невисока, з детермінантним типом росту. У відкритому ґрунті кущі доростають до шістдесят-шістдесят п'ять сантиметрів, в умовах захищеного ґрунту можуть доходити до сімдесят п'ять сантиметрів. Облистяність кущів середня, листя зелені, середніх розмірів, плодоніжка з цунуванням, квітки зібрані в суцвіття, на кистях формується по три-п'ять плодів. Форма помідорів сплощено округла, зі слаборебристою поверхнею. У незрілих томатів забарвлення світло-зелена, а колір стиглих помідорів насичений криваво-червоний. Маса плоду двісті десять — двісті тридцять. Городники відзначають, що перші томати зазвичай крупноміри, можуть досягати і триста-чотириста. М'якоть середньої щільності соковита, число насіннєвих камер більше шести. Смак насичений, приємний. Заслужив у дегустаторів хороші і відмінні оцінки. Як і інші ранні сорти, томат дебют рекомендується використовувати в салатах. Щільні, соковиті скибочки зберігають форму при нарізці, а благородний кисло-солодкий смак і ніжний аромат задають літній тон страви. Крім цього, томати дебют використовують для отримання пюре, пасти і засолюють. Крім того, плоди томата дебют мають відмінні товарні властивості і добре транспортуються. За розміром ці помідори завеликі для консервування у власному соку або маринування, але чудові плоди можна прокрутити через м'ясорубку з шкіркою і використовувати при консервуванні більш дрібних щільних томатів типу човник або ракета, які прописалися на моїй ділянці вже давно. Вони близькі за терміном дозрівання, що істотно полегшує роботу. А коли смак помідорів дебют остаточно приїсться, можна їх засолити. У тару томати укладаю пошарово, Найзеленіші плоди йдуть на дно каструлі, у міру просування вгору кладуть зеленувато-бурі, бурі і рожеві, на самий верх. Щоб прискорити процес засолювання, я роблю проколи ножем в плодах. В якості спецій беру черешки і зелень селери, кінзу, кріп, часник, лавровий лист, запашний горошок, все заливаю п'ять розсолом і прикриваю великою плоскою тарілкою. Більш стиглі томати просоливаються раніше, і поки сім'я насолоджується їх смаком, інші поступово доходять, чекаючи своєї черги. Характеристика гібридних томатів дебют. Гібрид дебют відноситься до ранньостиглим томатам з розтягнутим терміном плодоношення. Потрібно чекати всього п'ятдесят п'ять шістдесят днів після появи перших сходів, щоб зірвати зрілий помідор. Відмінність цього гібрида від інших томатів проявляється у винятковій стійкості до хвороб, альтернаріозного раку стебла, фузаріозу і вертицильозу, а завдяки ранньому дозріванню плодів дебют встигає уникнути ураження фітофторою. Так як на кисті зав'язується відразу кілька досить масивних плодів, варто заздалегідь подумати про підтримку пагонів. Вирощування сорту томатів дебют. Культивують томати дебют розсадним способом. Терміни посіву насіння залежать від кліматичних умов. Зазвичай це середина березня. Насіння не потребують стимулятора зростання, їх потрібно тільки загорнути у вологу ганчірочку і залишити на кілька днів, щоб проклюнулися. Розсаду вирощують таким чином: в центр торф'яних стаканчиків або осередків касет з живильним ґрунтом, попередньо пролитим фітоспорін, висаджують всього по одному насіння. Так як у голландських насіння чудова схожість і відмінна якість, зверху присипають ґрунтом шаром в один один п'ять сантиметрів, покривають посадки щільно плівкою, щоб забезпечити парниковий ефект, і залишають до сходів при температурі двадцять п'ять двадцять вісім ос. З появою проростків прибирають покриття, переносять розсадні касети або склянки на освітлене місце. Температуру приміщення знижують до двадцять двадцять два ос, при необхідності підсвічувати фітолампи, стежать за станом ґрунту, не переливаючи, але і не пересушуючи її. За два тижні до передбачуваного терміну висадки починають гартувати рослини, спочатку тільки недовго відкриваючи квартирку, а потім продовжуючи час впливу холодного повітря. Виносячи рослини на балкон, у фазі п'ять-шість справжніх листків розсаду висаджують в ґрунт, намагаються не розміщувати на один-два, більше сім-дев'ять рослин. Оптимальна схема розташування лунок п'ять нуль чотири нуль. Після висадки розсади ґрунт рясно поливають, пристовбурну зону мульчують, стебла рослин підв'язують до опори. Кращі попередники для томатів гарбузове і зелені культури, морква, цвітна капуста. Після висадки в ґрунт кущ ведуть в один або два стебла.
Появою першої квіткової кисті все листя під нею видаляють, щоб рослини краще провітрювалися, а зав'язь отримувала більше світла. В подальшому при формуванні кожної нової квіткової кисті листя під нею прибирають. Прикореневу зону рекомендується мульчувати свіжоскошеною травою або соломою. За сезон потрібно два-три рази додати нову порцію мульчі. Це пригнічує ріст бур'янів, зберігає поверхневий шар ґрунту пухким, запобігає надмірне випаровування вологи і перегрівання коренів. При розкладанні трава виділяє органічні підгодівлі і вологу, а ось вносити добрива під ці томати не рекомендується, кущі починають жирувати і терміни дозрівання плодів відсуваються. Поливають дебют теплою водою рясно, бажано вранці або ввечері. У жарку пору томати не рекомендується поливати, частота поливу залежить від погоди. При відсутності дощів воду вносять один раз в п'ять-шість днів, особливо важливо забезпечити рослини необхідною вологою в період цвітіння і формування зав'язей. У томата дебют практично не має недоліків, якщо не брати до уваги необхідність постійно купувати насіння. Догляд за гібридом не дуже обтяжливий, зате урожай вражаючий. Відео. Звіт про вирощування помідорів дебют від Ольги Колосової, відкликання. Дебют садила раніше. У минулому році насіння цього сорту купити не вдалося, цього року прикупила, ріс в теплиці, плоди великі, перший плід завішувала, потягнув на шістсот. Зріти почали з кінця червня. Смак цілком прийнятний для гібрида. Цього року спробую висадити і в теплиці, і під дугами на вулиці. Таняк. Дача в Твлю індекс шовтопіц п'ять чотири шість дев'ять чотири, під дев'ять три п'ять сім два три, Модетрадет старт ентрі дев'ять три п'ять сім два три, посів на розсаду справила всередині березня. Зійшли всі без винятку, рослини росли міцненькими красивими. На травневі свята відправила їх на пш у відкритий ґрунт і, звичайно, під покривний матеріал. І добре, що я їх вкрила, не минули нас поворотні заморозки зі снігом. Деякі кущі замерзли, але дебют вижив, кущі виросли по висоті не більше сімдесяти сантиметрів, перші почали зав'язувати помідорчики. Та до того ж велика кількість встигати теж стали раніше всіх, я навіть і не чекала ще врожаю. Любов. Оцовікцом Ревія сім нуль дев'ять сім дев'ять сім один, томат дебют ранній гібрид, його сплощені. Важкі плоди задають соковиту помідорову ноту, відкриваючи дачногородній сезон, ці рослини невибагливі і стійкі до хвороб. А що ще потрібно дачникам, які поєднують роботу на ділянці з відпочинком від міської суєти?